Вітаю в ефірі програма «Служу Україні» і найближчі півгодини про події в українському війську. У центральному будинку офіцерів за стіл переговорів сіли військові, солдатські матері та представники оборонного відомства. На конференції за мир та стабільність була присутня і Маріамна Маркевич.
Солдатські матері за мир і стабільність. Під таким гаслом сьогодні у столиці відбулася конференція. Разом зібралися представники від оборонного відомства, адміністрації президента України та жіночих організацій. Зробили важливу справу. Затвердили звернення до президента Російської Федерації та солдатських матерів Росії припинити неоголошену війну на сході країни.
Дорогие солдатские матери, обращаемся к вам, ко всем матерям, сестрам и женам России с призывом оказать братскую помощь украинскому народу в восстановлении мира и стабильности на востоке Украины. Вооруженное противостояние в Донецкой и Луганских областях Украины, граничащие с Российской Федерацией, в которые втянуты в том числе россияне, серьезные испытания в отношениях между нашими народами. Народы наших стран объединяет светлая память о победе в Великой Отечественной войне, величественные подвиги наших отцов и дедов в битвах с немецко-фашистскими захватчиками, общие семейные дружеские узы. Разве есть такие проблемы, которые нельзя решить мирным путем? Ведь каждый день противостояния приводит к гибели и потерям наших детей, родных и близких вам, нам людей, количество которых превышает десятки тысяч жертв с обеих сторон.
Документ перекладуть на англійську мову та розмістять у мережі інтернет, аби увесь світ дізнався правду про наслідки жахливої війни в Україні.
Сьогодні в дуже нелегкі часи для України. Це дуже важливий захід для того, щоб об'єднати всіх жінок України, які з перших днів, коли сталося лихо на Україні, коли почалась спочатку скрита, а потім відкрита агресія з боку Росії, ми бачимо, що жінки не тільки допомагають своїм синам, які зараз захищають батьківщину, а й є тією силою, яка здатна допомогти Збройним силам виконати свою функцію.
Меценати продовжують допомагати українській армії. Цього тижня чергову партію джі пі ес-навігаторів передали військовим авіаторам. Продовжить Володимир Кухарський.
Волонтери благодійного фонду «Україна, я за тебе» передали військовим льотчикам джі пі ес-навігатори. Тепер за допомогою сучасного обладнання бригада тактичної авіації зможе ще краще виконувати бойові завдання.
Джі пі ес-навігатори нового покоління. Літаки, які стоять на озброєння, не мають таких джі пі ес-навігаторів, які зараз будуть отримані в нашу військову частину. Ці джі пі ес-навігатори принесуть дуже велику користь для всього льотного складу.
Це обладнання, яке нам передає фонд, значно підвищить боєздатність нашої частини і значно підвищить вирогідність того, що дійсно льотчик повернеться живим.
Обладнанням військові авіатори задоволені. Навігатори портативні, стійкі до перешкод і мають швидкий зв'язок зі супутником. Вони допоможуть з високою точністю прокласти маршрут, детально розглянути карти та знайти об'єкти за вказаними координатами, а також про параметри руху літака. Коштує один такий пристрій близько двох тисяч доларів.
Для того, щоб виконати бойове завдання, по суті, треба достатньо вказати координати. Ви вбиваєте ці координати на джі пі ес-навігатору, вам прокладений маршрут максимально короткий.
Этот можно закрепить на колено, и при катапультировании, он, вы посмотрите, он очень прочный. То есть при катапультировании он остается вместе с пилотом, приземляется, и пилот на земле может по нему найти, куда ему вернуться, где его заберут свои.
За словами волонтерів, гроші збирали всією громадою, допомагали бізнесмени, домогосподарки і навіть школярі. І це лише перший крок. Кажуть, що будуть підтримувати військових до повної перемоги.
Завершилася вступна кампанія до вищих навчальних закладів. У військових вишах вона проходила у два етапи. Умови вступу було пом'якшено, тож мрії про військову освіту стали реальністю для більшої кількості абітурієнтів. А в Одеській військовій академії держзамовлення збільшили у півтора разу.
Цим хлопцям та дівчатам хвилини здаються годинами. Вони чекають на результати вступних іспитів до Одеського військового вишу. І ось момент істини. Здолали прохідний бал найкращі. Чимало вступників у військовій формі. Серед них і учасники антитерористичної операції. Зважаючи на бойовий досвід, зарахували усіх. Приміром, Віталій Шацький здавав фізику та математику. Звичайно, між боями часу не вистачало навіть на відпочинок. Шкільну програму довелося згадувати вже в Одесі за два дні до екзамену.
Я поступаю у цю академію, щоб допомогти своїй країні. От, щоб в майбутньому дані офіцери мали як певний досвід уже. Так як я був, е, участвував в антитерористичній операції, я вважаю, що певний досвід я набрався і хочу побільшити в даній академії. Я був там два місяці, ось, і займалися ми на різних точках, і під Слов'янськом, і біля Краматорська, і біля Червоного Лиману.
Цього року навчальну програму військової академії переформатують. Буде враховано досвід проведення бойових дій на сході нашої держави. Стануть у пригоді і поради викладачів. Близько сотні офіцерів академії наразі виконують завдання з психологічної підтримки воїнів, налагоджують зв'язок із місцевим населенням та входять до складу бойових бригад.
Слід відмітити, що як серед цивільної молоді, випускників ліцеїв наших, які працюють в Україні, велика кількість значно збільшилась солдатів, військовослужбовців контрактної служби, строкової, особливо тих, які приймали участь в антитерористичній операції, які прибували до нас на вступну кампанію прямо звідти з районів Донецької, Луганської областей. Також таким приємним фактом є, що дуже збільшилось бажаючих дівчат поступати до нас. Причому значна їх кількість – це діти військовослужбовців, коли батьки їх досвідчені, ветерани Збройних сил, бачать своїх дітей і дівчата з великим бажанням поступають до нас, до нашого навчального закладу.
Порівняно з минулим роком тут абітурієнтів побільшало. Враховуючи цей фактор, збільшили і держзамовлення. І вже з першого вересня двісті п'ятдесят першокурсників вчитимуться у військовій академії. Серед інших курсантів вони виділятимуться, їх вдягнуть у камуфляжі нового зразка. Перевага цього однострою не лише у якості тканини. До комплекту входять навіть речовий мішок, тактичні окуляри та протимоскітна сітка. Інших курсантів такою формою забезпечать до кінця поточного семестру.
Питання соціального захисту залишаються актуальними, і в цей нелегкий для країни час військові мріють про власні домівки. Аби підбадьорити учасників антитерористичної операції, у новобудовах почали резервувати для них квартири. Після повернення вони зможуть отримати нові квадратні метри. А наступний сюжет про людей, які вже стали щасливими новоселами.
Одна з центральних вулиць Білгород-Дністровського. У цій триповерховій будівлі свого часу був готель. Місцева влада передала його військовим для переобладнання під житло. Після реконструкції тут будуть мешкати двадцять чотири сім'ї. При цьому чотири квартири отримають родини військовослужбовців, які загинули під час АТО.
Воно гарно розташоване в центрі міста, тобто та пагубна практика, яка була в Міністерстві оборони, в цілому, що житло придбавалося або будувалося десь на околицях міста, вже відійшла в минуле. Зараз ми вважаємо, що це повинно бути якнайближче до місць розташування.
Більшість військових чекали на власні оселі понад п'ятнадцять років. Омріяні квадратні метри отримає і сім'я Василя та Анжели Корененків. Подружжя служить в одному гарнізоні, виховує доньку. Василь брав участь не в одній миротворчій місії.
Тоже очень рады за квартиру, долго ждали, наконец-то дождались.
У нас хорошая квартира, и, на, и нам сделали ремонт.
Очень рады за то, что Министерство обороны э, распределило сейчас для наших семей, нашего гарнизона э, это жилье.
Желаем, чтобы все тоже получили квартиры, дождались своей очереди. Ну и всем мира над головой, чтобы все было мирно, спокойно.
Незабаром цей будинок передадуть на баланс місцевим органам влади, а новосели отримають постійні ордери. На черзі вирішення житлової проблеми військовослужбовців, які прибули з Криму, а також є учасниками АТО.
Сакська авіабригада відсвяткувала ювілей. Нині частина передислокувалася у Миколаїв. Та для справжніх патріотів місце служби неважливе. Ці хлопці завжди готові до героїчних вчинків.
Навесні ці кадри облетіли весь світ. Тоді особовий склад бригади морської авіації підняв у кримське небо всю справну техніку. Незважаючи на блокування російськими військами злітної смуги, наші вертольоти та літаки взяли курс на Миколаїв. Завдяки мужнім діям офіцерів бойова техніка не дісталася загарбникам. Відтоді в частині започатковано нову традицію.
Коли збирається весь колектив бригади, перш за все, що ми робимо, це вітаємо один одного зі словами «Слава Україні», «Героям слава» та співаємо наш гімн України.
На новому місці дислокації колектив морської авіаційної бригади відзначив свій перший ювілей. Із десятиріччям авіаторів привітали колеги з військових частин Миколаївського гарнізону, місцева влада та волонтери. Втім, вояки не спочивають на лаврах. Щодня у тренувальних польотах вони покращують бойову підготовку. З часу перебазування бригади на материкову Україну загальний наліт склав понад шістсот годин.
На сегодняшний день все борта, которые у нас в строю, обеспечены летными экипажами. То есть при поступлении любой задачи мы в состоянии всеми бортами одновременно выполнять поставленные задачи. По приходу выпускников две тысячи четырнадцатого года мы будем тоже обучать и формировать новые экипажи.
Допомагали військовим льотчикам адаптуватися до нових умов місцеві бізнесмени та небайдужі люди. Придбали двоповерховий будинок блочно-модульного типу, підвели всі комунікації. За словами керівництва частини, волонтери вже витратили більше мільйона гривень. Серед найближчих планів авіаторів – участь у міжнародних навчаннях «Сібриз дві тисячі чотирнадцять», а нині вони готові будь-якої миті прийти на допомогу учасникам АТО.
Нещодавно українці відзначили День державного прапора. Це свято існує вже десятиріччя, але так патріотично країна зустрічала його вперше. Житлові будинки, парки, мости в усіх містах рясніють синьо-жовтими кольорами. Українці власним коштом розфарбовували усе навкруги, так висловлюючи свою громадянську позицію. А завдяки дружинам учасників антитерористичної операції синьо-жовті прапори мерехтітимуть і на сході.
Що ще так піднімає бойовий дух, як національні символи, тим більше, коли вони виготовлені руками найрідніших людей. Ці прапори передали воїнам АТО їхні дружини. Через вітер, вогонь, дощ і порох польових доріг полотнище швидко зношується, тому його доводиться часто змінювати.
Нам державні прапори треба, ми їх цепляємо на військову техніку. По-перше, для підняття духу військовослужбовців, щоб бачили нас здалека наші військовослужбовці на блокпостах.
А також коли проїжджають через населені пункти, які були колись під Д Н Р, щоб люди бачили українську армію.
Українські стяги виготовили на Львівщині. Гроші на тканину зібрали місцеві підприємці та церковна громада. Разом із прапорами воякам передали й продовольчі пакети. Національні стяги бійці бережуть, старі та поношені шанують як реліквію, дехто із вояків привозить їх додому на згадку про бої та марші.
Державний прапор України, в першу чергу, це розпізнавальний знак між своїми і чужими. Ми ці прапори повісимо на кожну нашу машину, установку, гармату. І люди нас будуть бачити здалека, що це ми українці.
Ставлення місцевих мешканців до української армії змінилося. Тепер, коли бачать колону з державними прапорами, вітають і бажають удачі.
Это поднимает боевой дух, это поднимает настроение местному населению о том, что это в ближайшее время все закончится.
Новенькі державні стяги відтепер майорітимуть на будівлях органів місцевої влади, блокпостах та бойовій техніці.
Нашим силовикам вдалося захопити на території України російських десантників. Їх утримують у слідчому ізоляторі. Москва відхрещується від своїх бійців, а от самі хлопці кажуть, навіть не підозрювали, куди їдуть і що вже перетнули російсько-український кордон.
Вы российский подданный? Гражданство?
Да. Нам, нам ничего не сказали, мы сопровождали колонну с техникой.
Какую?
Колесная и гусеничная техника бэ эм дэ два и КамАЗы.
А куда вы его сопровождали? Место назначения.
На, нам ничего не сказали, мы просто ехали, ехали по, по, по полям. Мы когда заехали в поселок, уже проехался танк с украинским флагом. Вот, по, потом мы уже поняли, начали смотреть, где наши по, по дороге. Вот. И потом по нам огонь произошел, обстрел. Мы слезли с БМСа по-быстрому. И потом второй выстрел, это в бэ эм дэ два попал снаряд. Вот. Ехали в Ростов на как бэ тэ у на две недели. Потом приехали, начали ночью, загнали технику, выставили патрули. Документы остались в лагере, там в сейфе телефоны.
Вы поняли, что вы прибыли на войну?
Да.
Вы хотите в ней участвовать?
Нет.
Перед його авторитетом схилялися навіть вороги. Колись у складній політичній ситуації він зумів відстояти Крим і створити боєздатні військово-морські сили. Віце-адмірал Володимир Безкоровайний поділився роздумами про минуле і сьогодення.
Повоєнне дитинство Володимира, як і багатьох його сучасників, було важким. У п'ятнадцять років він залишився сиротою і змушений був самотужки пробиватись у житті. Не вступивши до інституту, хлопець іде на флот.
семнадцать лет я уже был матросом на эскадренном миноносце «Безупречный» в Севастополе, на минной стенке. Служба мне понравилась. Ну, понравилась, видимо, больше всего потому, что у меня исчезли проблемы. Проблема крыши над головой, одежды и прочее, прочее. То есть то, чего мне так не хватало, вот я все это получил от Родины.
Згодом Безкоровайний закінчує Каспійське вище військово-морське училище. Його направляють служити на підводний атомний човен.
На атомоходах отплавал двадцать шесть лет. От лейтенанта до командующего флотилии, самой большой в мире флотилии, сорок атомоходов. Из них тридцать были стратегические ядерные. Всего я провел под водой пять лет чистых. Пять лет чистых в подводном положении. Так прошел атомоходы от первого поколения до последнего.
Коли розпався Радянський Союз, Володимир Герасимович служив на Північному флоті. З України надходили новини про створення армії з власними В М С. Російські генерали сприйняли такі звістки доволі агресивно. На одному з зібрань адмірал Чернавін, сам родом із Миколаївщини, дозволив собі різкий випад у бік українців.
Эти хохлы, там матерные вставки были, вот, не откомандовав ни одним кораблем, значит, вдруг начали претендовать на Черноморский флот. В первом ряду перед ним сидели командующие. Из них четыре из пяти были украинцы. Нас всех покоробило. Что он говорит? Ползала украинцы сидели, понимаете? А вот это шовинистический всплеск, который в нем произошел, он отобразил истинное состояние российской ментальности на этот момент.
Саме після цього випадку Безкоровайний твердо вирішив повернутися на землю батьків. Йому запропонували стати командувачем Військово-морських сил України. Але в той час ситуація у Севастополі була неспокійна. Російські політики підбурювали людей. На вулицях з'явилися Б Т Ри та озброєні військові. Місто було схоже на вулкан, що ось-ось вибухне.
Приехав в Севастополь, я не поехал в штаб вэ эм эс, я сразу поехал в штаб Черноморского флота. Там командующий флотом был Эдуард Дмитриевич Балтин. Балтин, с Балтином меня связывает давнее, давнее и длинное, скажем так, вз-, взаимодействие. Где-то мы с полчаса говорили о, обо всем подряд, а потом, когда уже по третьей выпили, я ему говорю: Эдик, ну что, мы так и будем, говорю, водку пить? Я говорю, давай так, говорю, рюмку, и ты, говорит, и по рюмочке ты забираешь бронетранспортеры, я свои убираю. И мы эту ситуацию раз, разрулили. И она стала очень спокойной, все. Народ был страшно доволен.
Заспокоївши людей, енергійний адмірал розпочав формувати корабельний склад українських В М С. Завдання виявилось непростим, бо судна, що дісталися у спадок після розподілу Чорноморського флоту, були виведені з ладу. І тут на допомогу прийшла вся Україна. Підприємства відновлювали необхідні вузли, а місцеві громади підтримували матеріально.
Організовано шефство над тими кораблями, які несуть назву міст. І от таким чином Безкоровайний започаткував і втілив в життя цю ідею. Делегації привозили подарунки, починаючи від <laughs> відеомагнітофона і телевізора, закінчується тим, що купували квартири, дарували квартири і так далі. Тобто допомагали дуже здорово.
За надскладні три роки в Україні таки з'явився боєздатний флот. У липні дев'яносто шостого року за першими масштабними навчаннями спостерігав весь світ, адже ніхто не вірив, що ми впораємось із цим завданням.
Все корабли вышли в море. В море вышел президент, в море вышли члены правительства, которых он взял с собой. Вышли офицеры генерального штаба, которых разместили на Сагайдачном. Мы провели стрельбы всеми видами оружия, которое у нас было. Вот. Показали, провели операцию с высадкой десанта и так далее, и так далее. Кучма очень высоко тогда оценил. Он сказал, теперь у нас флот есть.
Пізніше великий десантний корабель Костянтин Ольшанський разом із фрегатом Гетьман Сагайдачний побували у С Ш А, де взяли участь у багатонаціональних миротворчих навчаннях. Після цього Безкоровайний йде з посади командувача В М С. Адмірал сподівається, що флот розвиватиметься і далі.
По моим расчетам у нас должно было быть около ста кораблей. Оказалось только то, что я вот передал. Понимаете, что произошло?
Зараз Володимиру Герасимовичу важко говорити про Крим, флот і ситуацію в країні. Адже ще у далекому дев'яносто третьому було зрозуміло, що Росія ніколи не поступиться власними інтересами. Проте українські політики висновків не зробили.
С Россией никто не боролся все эти годы. Понимаете, просто никто. Ющенко пытался бороться, но ему надо было в банке сидеть. Ему не надо было туда выходить. В конечном итоге мы развалили внутреннюю политику. И вот мы сейчас пожинаем плоды. И дальше совершенно преступное решение было оставить флот там и бороться без оружия. Кто это сделал? Это национальный зрадник, понимаете? И кто это поддерживал, это предатели. Потому что флот должен был бороться. Бороться за Украину, за Крым, за независимость, за территориальную целостность. Что это было, я не понял.
На щастя, помилки політиків намагаються виправити прості люди. Як колись врятували український флот, так і сьогодні прагнуть врятувати Україну.
У нас произошло очень хорошее событие в начале этого года – Майдан. Народ показал, что он способен грамотно и правильно оценить действия наших лидеров. Если эти действия преступные, предательские, вот, надо, чтобы Майдан опять собирался и опять наводил порядок.
Віце-адмірал Безкоровайний, як і мільйони його співвітчизників, вірить, що нікому не вдасться розділити Україну. Час поставить усе на свої місця. Наша держава відродиться, а разом з нею і флот.
Мобілізація до Збройних сил. Зроби свій крок. Захисти Україну.
На сьогодні це всі новини. Наші кореспонденти вже готують новий випуск програми, тож зустрінемось рівно за тиждень. На все добре.